Вихідний день, вербна неділя. Росіяни цинічно б'ють по Сумах у той час, коли у місті багато людей. Жахливі кадри перших хвилин після атаки показав президент.
Жахливий удар російської балістики по Сумах. Ворожі ракети вдарили по звичній міській вулиці, по звичайному життю. Будинки, освітні заклади, машини на вулиці. І це в день, коли люди йдуть до церков. Вербна неділя, свято входу Господнього в Єрусалим.
Росіяни вбили і поранили десятки містян. Серед постраждалих також діти. У середмісті зруйновані житлові та адміністративні будівлі, навчальний заклад, палають автівки цивільних. Зокрема, під обстріл потрапив автобус з пасажирами.
Це автобус, саме рейсовий автобус, який курсував маршрутом, і це стало братською могилою для багатьох його пасажирів. Знищена частина будівлі. Це один з навчальних закладів міста Суми.
Дуже гучно все було, підстрибнуло все, і димова завіса одразу, і вікна, штори позалітали. А в тих людей, які, звісно, з того боку, то там страшне. Там повністю вибиті балконні двері, і вікна, і все-все, і дуже багато травм в людей. Хто опинився поряд, той порізався ж.
За повідомленням Головного управління розвідки, по місту вдарили двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» з касетними боєприпасами. Навмисно, щоб поранити якнайбільше людей. На місці жахливої атаки працюють рятувальники та медики.
Ворог ударив двома балістичними ракетами по центру міста Суми. Зараз проводяться ліквідаційні аварійні роботи, надається допомога пораненим. В цей час знаходилось дуже багато людей на вулиці. Ворог розраховував досягти найбільше нанесення ураження людям.
Як повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець, в епіцентр удару потрапило приміщення регіонального центру захисту прав людини. Для допомоги пораненим і потерпілим працюють оперативні штаби.
Спочатку пролунав один удар, і потім в проміжку, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять було нанесено повторний удар. Величезні руйнування. Дві будівлі зазнали дуже великих пошкоджень, часткового і руйнування, а так загалом пошкоджено понад двадцять будівель. Зараз тут працюють наші рятувальники всього Орієнтовно сто чоловік особового складу, залучена різноманітна техніка.
Ворожий удар припав по центральній вулиці міста. Саме коли у церковне свято містяни прямували з церкви. Міністерство закордонних справ заявило, що інформацію про російський злочин уже передають партнерам та міжнародним інституціям. Захід закликають рішуче відреагувати. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Свідомий напад на цивільних у велике християнське свято. Так, щодо терористичного удару Росії по Сумах висловився посол України у Лондоні Валерій Залужний.
У цю вербну неділю люди збиралися на богослужіння, коли російська балістична ракета влучила в житловий район міста Суми. Багато людей загинули, багато поранені. Рятувальні роботи тривають. Свідома ракетна атака проти мирних жителів у велике християнське свято. Це відповідь Росії на всі пропозиції про мир і припинення вогню.
Сьогодні ми в екстреному порядку додаємо багато ефірних студій для того, щоб розповідати про ситуацію в Україні. У нас головна тема – це трагедія в Сумах. Ви знаєте, що росіяни вдарили двома ракетами «Іскандер» по центру міста, по скупченню цивільних людей. Є дуже багато поранених, тридцять дві людини загинуло, серед них двоє дітей. Жахлива ситуація, світлини, відео з місця подій просто рвуть серце, неможливо спокійно дивитися і читати соцмережі. Я розумію, що сумчанам в сто п'ятдесят мільйонів раз складніше зараз. Будемо говорити з Віктором Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, доброго дня. Звичайно, він недобрий. На автоматі вже вітаюся, знаєте. Ви зараз в Сумах. Розкажіть, будь ласка, як ви пережили цей момент, чи далеко ви були від центру, що чули, що розповідають сумчани?
Ні, ну коли бахне, то чути, але, знаєте, якось не звернув увагу попервах, тому що це зовсім в іншому місці, де я знаходжусь, але одразу почали дзвонити, що прилетіло, прилетіло в центр, прилетіло потім конкретніше, що Конгрес. А Конгрес-центр – це е, така споруда, побудована нещодавно за часів Віктора Ющенка. Вона будувалася як Академія Української академії, як бібліотека Української академії банківської справи після об'єднання з, власне, з Сумським державним університетом використовується як конгрес-центр. Я чому сміливо про це говорю, тому що обласна військова адміністрація виставила, що це саме конгрес СумДУ вражений.
Угу.
Це використовується Захід, щоб вони подумали, а то на болотах кричать, що о, ударили по штабу, який там штаб? Там єдине знаходиться офіс омбудсмена, от на картинці показують, це ж українська, ну, колишня О А Б С, тепер Сумський державний університет. І Офіс омбудсмена знаходиться. А так я там, наприклад, проводив сто п'ятсот заходів, це всякі тренінги, семінари, зустрічі, дипломатичні зустрічі. Тут багато приїздило послів, багато журналістських заходів проходить, конференції різноманітні, в тому числі там по відновленню. От. І сьогодні е, там проводила захід обласна військова адміністрація. Це правильно, обласна військова адміністрація. Але я, бо я прочитав у Мар'яни Безуглої, що ай, пане президент, знов построєння, по построєнню ударили, що там типа та доколі ж воєнні будуть прикриватися гражданськими.
Угу.
Мар'яна Безугла бреше і, е, не, ну, якби, і, і вона звертається якби до Офісу президента. Для мене це однозначно намагання, намагання Мар'яни Безуглої перевести стрілки. У нас взагалі-то вважають, стрілочник – це той, на кого перевели стрілки. Але в цьому випадку Мар'яна стрілочник, яка переводить стрілки з, е, з адміністрації, з Офісу президента на військових. Чому? Тому що захід обласної військової адміністрації, навіть якщо туди запрошували там певну кількість військових з сім'ями, це захід обласної військової адміністрації. Це ніяк не військовий захід, не планування, ніхто стрілочок на карті не малював. Ніяких построєнь на, на плацу, не, там і плаца ніякого нема, це невеличкий провулок, е, фактично. Е, да, і оце місто, яке зараз показують, там ялинка стояла оцього ж Сумського державного університету е, поруч. Це е, зона там е, частково там в одному частина провулку перегороджена, вона навіть не проїзна, вона пішохідна. І ніяких там апріорі не може бути. В самому конгресі є підвальне приміщення. Тобто голова обласної військової адміністрації не постраждав, якщо хотіли вдарити по ньому. Там було ну, день однієї з бригад, він запросив там дійсно, кажуть, ну принаймні, я знаю, що кількох військових повручать грамоти з сім'ями, з дружинами і з дітьми. Але щоб ми знали, що це заклад, де дуже багато позашкільних заходів, ну, виставки, там виставка, експозиція, то є, відповідно, якщо дитячі малюнки, діти там тусуються. Ви розумієте, куди оце, оце ось, оце він, оцей конгрес-центр, це воно таке красиве було, і це все рухнуло, ці осколки на дітей.
Скажіть, будь ласка, от українська влада і військові говорять, що удар російськими іскандерами відбувся по цивільне, по цивільному населенню. Лише представниця «Слуг народу» говорить, що це був удар по військових і звертається до Зеленського.
Так, правильно. Так.
Це саме говорить і російська пропаганда. То, можливо, у нас російська пропаганда вже сидить десь ближче до Офісу президента?
Так.
Ну, от у мене теж таке відчуття. Ви знаєте, що там, типа, навіщо Мар'янка це заговорила? Е, про що? Тому що, ну, треба ж перевіряти, Мар'янка, інформацію, що там не було, якщо... І вона ж прямо в блозі своєму говорить, що там було построєння. Яке нафіг построєння? Тобто я, я категорично заперечую це. Ось ви знову бачите, оце е, Сум, СумДУ, це їхній корпус. Бачите, ну все, все побило. Це один Іскандер, а другий упав за сто метрів в цю сторону, де, де якраз конгрес-центр. Оце е, це навчальні корпуси, а то конгрес-центр, він трошки за сто метрів. Якраз одна ракета сюди впала, одна сюди, один Іскандер туди, один сюди. Е, і загинули, загинули діти, загинули випадкові перехожі. А якраз ті, хто прийшов на захід до голови обласної військової адміністрації, не загинув ніхто і ніхто не постраждав. От, е, дуже гнівно виступив мер Конотопа Артем Семеніхін.
Угу. Ми бачили його коментар, так.
Він прямо емоційно, він емоційно дуже сказав, що да, що, ну, і я тут підтримую, що за таке, ну, мені здається, що треба відкрити, ну, карна справа буде відкрита по факту, але треба відкрити персонально проти цього генерала Артюха карну справу, да, що це як мінімум злочинне недбальство. От, і принаймні точно Офіс президента потрібно, щоб він зреагував, звільнивши цього генерала. Але я не впевнений, що звільнять, тому що якраз з нього, не його хочуть зробити винуватим, оця ж Мар'яна, да, яка, понятно, що грає під дудку Єрмака, а хочуть зробити військових, що військові десь там типа накосячили. Так от ні. Щоб навіть, ну, а взагалі чому цей генерал дуже влаштовує, ну, Артюх, Володимир Артюх, нинішній голова обласної військової адміністрації, він генерал-лейтенант у відставці. Він веде себе як, ну, не як генерал, а скоріше як прапорщик. Знаєте, як, ну, не к месту будет сказано, там анекдот: товарищ прапорщик, остановите поезд. Поезд стой, раз-два. Оце, ну, от, як, якраз це його стиль управління.
Угу.
От, е, ми стикалися неодноразово, коли він, ну, веде себе дуже грубо, навіть з донорами. Донор приходить, приїжджають донори, кажуть, ми готові тут в кілька громад вкластися, давайте розберемося, які саме громади нам е, відібрати, щоб ми вкладали туди гроші. І от нам, типа, експерти рекомендують оці от громади. І кілька громад там, які рекомендують експерти, ну, в тому числі я він. Що? Які такі експерти? Хто такі експерти? Я тут главний експерт, більше експертів не, нема, то ніхто. Я тут генерал. Е, е, і воно ж, ну, е, ми ж тут живемо все життя, от я все життя, да, живу тут. А він приїхав кілька місяців тому десь із Вінниці, ну він, раз він генерал, він же ж думає, що е, розуміє більше.
І в категоричній ультимативній формі він нав'язує донорам. Донори виходять, так, ми приїхали з деньгами, давайте разом порадимося, куди. А там, ви давайте гроші, не ваше діло, куди я потрачу. Ну, от приблизно така.
Ви ведете до того, що все-таки мають бути, ну, якісь рішення щодо військово-цивільної військової адміністрації?
Якщо кадрових рішень не буде, то це буде значить, якщо не буде кадрових рішень, то значить відповідальність за удар по Сумам бере на себе безпосередньо Володимир Олександрович Зеленський. І винуватити я буду його.
Угу.
Тому що
Скажіть, будь ласка, як, як на цьому тлі говорити про е, налагодження переговорного процесу? Я там прям дипломатично слова підбираю, тому що от Трамп говорить, що е, я думаю, що переговори між Україною і Росією можуть проходити нормально, і ви дізнаєтеся про це зовсім скоро. Настає момент, коли потрібно або змиритися, або замовкнути. Це як взагалі розуміти? У нас тут тридцять дві людини одним махом, от, цивільних і діти. А у нас, виявляється, переговори йдуть нормально з Росією, паралельно з цим.
ну, про таракани в голові у Трампа і у Путіна ну, людям доведеться розбиратися довго, який це вид тараканів. Зрозуміло, що це абсолютна єресь. Зрозуміло, що і Трамп це прекрасно знає, що Україна погодилась на Зеленський, в тому числі, там сварився він в овальному кабінеті чи не сварився, повністю погодилась на базові пропозиції С Ш А. Вони звучать так. Так, це три позиції. Україна виходить з Курської області, ну, ми фактично вийшли, там кілька висот триваємо, тримаємо, ну, з тактичних міркувань. Вийшли з Курської області, ми не вступаємо в НАТО, і Україна не піднімає на перемовинах навіть про це, ну, не піднімає це питання. Це друге. І третє, про що розмова, Росія залишає за собою все, що вона встигла окупувати. Це базові умови. І Трамп тепер каже, тепер рішення за Путіним. Але ж Путін каже, ні, цього мало. Давайте ще щось. Ну, вони шантажують передусім територіями, віддавайте Херсон і Запоріжжя, але по великому рахунку це понти, це блеф від Путіна, а насправді він хоче те, чого ми йому пообіцяти не можемо, а що може йому пообіцяти і зробити лише Трамп. Часткове зняття, хоча б часткове зняття санкцій. Ось що потрібно Путіну. Ну, от, щоб санкції зняли, щоб у нього оця перерва після заморозки конфлікту до того часу, ну, принаймні, коли вони там, можливо, за погодженням з Китаєм, можливо, самі приймуть рішення знову е, стартувати, е, ну, знову розпочинати е, війну, тому що привід вони придумають, ну, як в двадцять другому році, що великий привід, сказали, там
Ну, я так розумію, що санкції поки що не знімаються з Путіна, тому що вчора буквально Трамп на рік продовжив ті санкції, які накладав Байден. Хоча переговори в Туреччині щодо безпеки чорноморського судноплавства завтра будуть відбуватися між українською і російською делегаціями. От як це розуміти?
Е, е, торгові безпеки, безпека на Чорному морі, да, це вигідно. Чому це піднімається? Тому що це вигідно Китаю. Китай зараз, з огляду на те, що там незрозуміло, яка буде митна війна з Сполученими Штатами, Сполучені Штати другий по постачальник у світі в Китаю кукурудзи, а перший – це Україна. Тобто Україна і Штати постачають найбільше кукурудзи. То з огляду на те, що кукурудза е, е, Сполучених Штатів може вирости в ціні, то українська кукурудза Китаю необхідна. Необхідно, щоб через Босфор і Дарданели і потім через Суец е, проходили вантажі, е, як то кажуть, безпрепятственно. І е, тому в цій угоді зацікавлений Китай, і тому росіяни тут так от аж підстрибують. Да? Е, решта у росіян є, це у Трампа ж дедлайн тридцятого квітня, а у росіян дев'ятого травня. І росіянам треба до дев'ятого травня визначитися, чи вони заходять ще в один рік війни, чи вони, чи Путін каже, деды воевали, победили, и мы воевали, и тоже победили.
Угу.
Цели СВО достигнуты, спасибо всем, до свидания, расходимся. От, і ну, до дев'ятого травня ще якраз чотири тижні, фактично, да, рівно. І тому Путін ще може якби е, побліфувати і е, на Трампа давить, щоб з нього частину санкцій зняли. І тоді вже говорить про заморозку конфлікту на трампових умовах. Трамповські умови зараз погоджені з Україною. Це вже можна говорити, що умови, пропоз-, мирні пропозиції українсько-американські.
Угу.
І Путіну це дуже чітко відомо.
Ну, на тлі цих мирних пропозицій, які погоджені між Україною і США, військові експерти говорять, що Росія готує наступ травневий, чи як його називати, і, скоріше за все, це буде Сумщина. От як відчувається насування цього наступу безпосередньо там на місці? Чи бачите ви, що є якась активність, що люди, можливо, хвилюються, що хтось виїздить, чи поки от таке затишшя перед бурею?
Ну, сьогоднішній день затишшям не назвеш, скажімо так, да?
Угу.
Е, от, і це намагання, можливо, залякати, це, можливо, намагання для того, щоб хтось прийняв рішення виїздити із Сум, тому що якщо до сьогоднішньої балістики додати те, що е, всі там ворони кричать, всі каркають, що буде наступ саме на Сумщину, от, хоча на Сумщину це не значить, що на Суми, тому що і е, Ватутін в сорок третьому році Воронежський, а потім Перший український фронт, наступали вони не на Суми. На Суми був, ну, як вспомагательний, як це українською, допоміжний удар. Да?
Угу.
А основний удар якраз був на південному сході Сумської області, східніше, ну, півден, на південний схід від е, річки Ворскла. Тому що тут, от в межиріччі Сейму і Псла, хто знає, тут важкі ландшафти, тут порізано так, як на Поділлі, як на Вінниччині. Немає такого, як на Полтавщині чи на е, Запоріжчині, рівного степу, де наступай не хочу, розганяйся танками. Е, великі пойми, багато річок, ставочків, дамб, лі, е, річочок, перерізків, горбочків. І е, є фактично дві дороги, одна із Суджі через Юнаковку, ну от Курськ-Суджа, Юнаківка, Суми, і інша там так само з Миропілля на Суми, тобто, ну з Краснопілля, ну хай три дороги, по яким можна наступати. Решта місць – це там рай для снайперів, для ДРГшок, але танки там не пройдуть. Там, і не те, що вони зараз не пройдуть, зараз ніде не пройдуть, танк вже з'їде в поле по башню загрузне. Але мається на увазі, вони й літом там не навоюєш. Тобто, як казали в часи Другої світової війни, це не танкоопасне направлення. І тому наступ можливий, але ну, як допоміжний.
Угу.
А от південніше, умовно, з Грайворона там в сторону Ахтирки або на Богодухов в тил Харкову. Це вполне возможно, знову ж історичний прецедент є, саме так наступала на Вермахт Красна армія в сорок третьому році. Там вигідніше наступати з точки зору географії, бо для війни географія, ландшафти дуже багато значать. Ми ж розуміємо, що одне діло по болотам наступати, друге, е, друге, інша справа по сухому. То, то тут, якби тут наступали, то я думаю, Сирський би сказав їм, ну чи хто розуміється, що you're welcome, будете наступати, так ми ж вас тут положимо.
Буданов назвав розрахунки ракетних бригад, які причетні до атаки по Сумах. Це сто дванадцята та чотириста сорок восьма ракетні бригади російські. Ну і пообіцяв, що типу буде відповідь агресору. От щодо відповіді.
Я в це теж вірю, так.
Так, от щодо відповіді. От після того, як Росія, Україна і США е, погодили позиції щодо переговорів, от, якось українська сторона не атакує Росію зараз. Ми дотримуємося правила перемир'я, тобто ні ракетами, ні дронами за останній тиждень ми не чули, щоб там щось палало і прилітало.
Ми просто не атакуємо по домовленості, вони нашу типу енергетичну інфраструктуру не чіпають, а ми їхні нафтопереробні заводи і дійсно не чіпаємо.
Угу.
Але ж ви бачите, вони натомість переключились просто на мирних жителів, по мирним кварталам б'ють. То в Кривий Ріг, тепер в Суми прилетіло. Ну, аналогічно. Ми ж розуміємо, що це вже метод.
Тобто, якщо це раз, вони могли сказати, ну це непорозуміння, ну десь якийсь п'яний майор не, не, не так е, навів координати і помилка, да, там, ну можна ж там, ну, виправдатись перед американцями. Ну раз на п'яного майора списати можна, але вже ж двічі ні, це метод. От, е, і це вже е, ну, для всіх очевидно. От, е, але ж ми не, це вони не люди, ми ж не можемо по мирним кварталам Курська чи Білгорода відстрілятися. Ми стріляємо по їхнім військовим об'єктам. І, але стріляємо.
Угу. Пане Вікторе, щиро дякую, спасибі за те, що підключилися, оперативно знайшли час розказати про ситуацію.
Дякую вам, Лариса.
Віктор Бобиренко із Сум, от, власне кажучи, про те, що відбувалося в місті, які заходи там проводилися, який маємо результат. Еммануель Макрон, президент Франції, відреагував на терористичний удар росіян. Всім відомо, що лише Росія хотіла цієї війни. Сьогодні очевидно, що лише Росія обирає продовжувати її всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним пропозиціям президента Трампа.